А тепер з приємного, нарешті, мені це також писали. Дякую, хто мені писав це. Дуже дякую. Питання. Місто Суми може готуватись до Нового року. Так, випало відразу повішений. Слухайте, ну це як Харків випадає. Нормально, абсолютно нормально, це ваш стан. А що на дні колоди? Королева кубків. Емоції зашкалюють. Тепер давайте трошечки розшифруємось. Дев'ятка кубків і бажання є, і якось не знаємо, що робити. Вежа. Знаєте, це як руйнування трансформації. Також враховуйте. Зірка, надія, шістка жезлів. Ого, на результат. Ви знаєте, таке враження, що ви бачите якісь дзвіночки позитиву. Вісімка пентаклів. Так. Ви готуєтесь до чого, все одно є підготовка. Майте на увазі. Готуватись чи ні, повішений – це відповідь однозначно ні, я не хочу, я не буду, не потрібно. Я вам скажу так. Треба ще почекати, щоб було бажання це робити. Тож і так же, як і Харків. Тут немає однозначної відповіді. Я беру просто свій підхід, мені він сподобався. Ви втомлені настільки, я, наприклад, ніхіра не хочу. Просто не хочу. Ось. У вас є така надія серйозна, яка впливає на все. Воно класно, цим і живемо. Часу ще до хіра і трошки. Тому ми встигнемо все, якщо потрібно. Купити можна все завжди. Забажати. Ви знаєте, як ми витрачаємо кошти на Новий рік? Раз десять тисяч нема. А якщо все налагодиться, та тільки за всі, розумієте? Тому, будь ласка, давайте тримати себе в руках. Нам треба пережити трошки цей момент. Далі буде все одно краще.